Уронефрон допомога при сечокам'яній хворобі.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Для вас в студії працює Тетяна Іванська. Говоримо сьогодні майже весь ефір, я б сказала, навіть не про Трампа, а довкола Трампа. Та й давайте зараз поговоримо про роль Європи. А що ж Європа і як буде реагувати Європа, як вона має вже реагувати. І взагалі, а як Трамп ставиться до Європи в тому числі? Про це будемо говорити з нашим гостем Вадим Денисенко, політолог. Пане Вадиме, рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Вадиме, ну розпочнімо з того, що держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, говорячи з генсеком НАТО Марком Рютте, заявив, що Сполучені Штати готові залишити спроби припинити війну між Україною та РФ, якщо найближчим часом не з'явиться чіткий шлях до миру. І знаєте, це десь виглядає як ультиматум Україні, а десь навіть виглядає як такий певний прорахований план. Як ви це сприймаєте, ось цю заяву, і в цій заяві де місце Європи?
Ну, тут дуже багато питань одночасно. Давайте почнемо з того, що насправді пропонувалося останнім часом американцями, власне кажучи, після чого подібна заява і з'явилася. Тобто в Парижі, там, де відбувалася, по суті, тристороння зустріч високого рівня Україна, США, ЄС, з того, що можна зрозуміти із відкритих джерел, по суті, американці запропонували такий собі інваріант плана Келлога, де було запропоновано про те, що війна зупиняється, ну, скажімо так, вогонь припиняється <clears throat> і подальше, в принципі, кордони з'являються по лінії розмежування. Україна не вступає в НАТО, ну тут ми нічого нового не чули, і паралельно з тим говорилось про те, що в обмін на це частково знімаються санкції з Російської Федерації. Навколо чого відбувалося найбільше насправді і відбувається на сьогоднішній момент дискусії, це позиція Російської Федерації, яка вимагає те, щоб окуповані території були визнані російськими. На це безумовно не йде Європа. В принципі, якщо ми говоримо про Америку, то вона теж в одноосібному порядку навряд чи може на це піти, та точніше, вона не може на це піти, попри заяви Віткоффа.
Угу.
І можемо говорити про те, що все, що зараз відбувається, ну, то ці слова Рубіо, повертаючись вже до них, про те, що протягом наступних 5-7 днів європейці будуть, вибачте, американці ще будуть шукати шляхи для припинення вогню, а потім вже будуть умивати руки. От, власне кажучи, ці 5-7 днів, чи скільки їх там буде, будуть присвячені тому, щоб спробувати знайти якийсь квазізамінник визнанню цих територій російськими. Що може бути таким замінником? Ну, можна здогадуватись, ну, але це якісь формули типу того, що Україна відмовляється від воєнного шляху по відвоюванню цих територій або щось подібне. Ми не знаємо, що там зараз пропонується, але, судячи з усього, якісь подібні речі зараз проговорюються. Вірогідність того, що на це піде Путін на сьогоднішній момент, з моєї точки зору, хоч і існує, але вона абсолютно мінімальна. Тобто <clears throat> на цей момент можемо сказати, що Рубіо достатньо тверезо дивиться на все те, що відбувається, і він розуміє, що американці навряд чи мають можливості найближчим часом вирішити питання припинення вогню навіть на 30 днів, не кажучи вже взагалі про всеосяжне перемир'я. Тому, в принципі, це відносно самих переговорів. Відносно позиції Європи, ну, вона достатньо чітка, і треба розуміти, що на сьогоднішній момент ключові переговори, насправді, які для нас є більш важливими, напевно, найбільш важливими на сьогоднішній момент, це переговори, які будуть відбуватися або вже почалися, якщо вважати паризькі переговори першим раундом, в трикутнику США, ЄС, Україна. Європейці мають перед собою, по суті, три ключових питання, які вони хочуть вирішити. Перше – це питання мит. Друге питання – це питання безпеки і збереження парасольки НАТО на найближчі 8-10 років, тому що за цей час, не раніше, ніж за цей час, європейці зможуть перебудувати своє ВПК і зможуть побудувати свої армії. І це українське питання, яке є частиною цього великого переговорного процесу.
А скажіть, будь ласка, а ось це питання мит, та ми розуміємо, що для Європи також у неї є інтереси зі Сполученими Штатами, у неї є певна десь проблема, напевно, ну якщо не в комунікації зі Сполученими Штатами, то ці самі тарифи, я не знаю, як цю проблему описати, ось це непорозуміння між ними, не знаю, як правильно це назвати, але чи можуть тут Сполучені Штати зараз почати давити на Європу, продавлювати свої умови ось цього так званого перемир'я і шантажувати Європу от саме цими митами і співпрацею зі Сполученими Штатами? Ну, умовно кажучи, вони заходять в процес і кажуть, дивіться, ви тиснете на Україну, щоб вона відмовлялася від Криму, від 5 областей, а ми з вами тоді продовжуємо далі нашу співпрацю, і якщо що, ми будемо там прикривати ваші тили, якщо раптом Росія нападе.
Ну, дивіться, перш за все, <clears throat> європейці не можуть піти на визнання цих територій російськими. З моєї точки зору, це нереалістично на сьогоднішній момент. З іншої сторони, я повторюся, те, що американці самостійно заявити про те, що вони визнають ці території російськими, теж не можуть. Це дуже важливо для нас. Зараз є дві концепції того, як будуть розвиватися теми із митами з європейськими митами. Є концепція, яку спочатку Трамп озвучив, це концепція так звана Наварро, ну, яка передбачала введення 20% мит <clears throat> проти європейських товарів, ну і достатньо серйозний тиск на Європу з тим, щоб європейці почали інвестувати в високотехнологічні заводи на території Сполучених Штатів Америки. Є друга концепція, яка була запропонована Ілоном Маском, і, судячи з усього, вона зараз на сьогоднішній момент домінує в голові Дональда Трампа. Ця концепція передбачає те, що насправді вводяться нульові мита зі сторони США і зі сторони Європейського Союзу. Справа в тому, що європейці мають достатньо серйозні загороджувальні мита, по деяких позиціях більше 30% на американські товари. Перш за все, це сільське господарство, ну і не тільки, там багато чого. І да, а паралельно <clears throat> пропонується європейцям, щоб вони закуповували зброї на великі суми. Ну, ходять різні суми, але там багато хто вважає, що це має бути щось близьке до торгового дефіциту США і ЄС, це близько 300 мільярдів. Де закупівлю американської зброї, виробництво взагалі ВПК, ну і не тільки ВПК, плюс нафта, газ, плюс там і ряд інших речей. І таким чином торговий баланс ЄС США вирівнюється, але завдяки цьому європейці уникають величезних втрат, які вони зазнали б, якби американці ввели ці 20% мита. Оцінюється це в районі 150-200 мільярдів доларів. Різні експерти оцінюють це по-різному. Тому, власне кажучи, відбувається зараз отакий <clears throat> складний процес. Але якщо ця концепція Маска буде втілена в життя, і якщо вона справді дійде до якогось логічного завершення, це справді буде створено одну з найбільших в світі зон вільної торгівлі, де буде сконцентровано до <clears throat> половини ВВП всього світу. Тому, от, власне кажучи, відбуваються переговори навколо цього. Щодо тиску на те, щоб визнавати, щоб Європа визнала ці на нашій території, анексовані наші території російськими, я думаю, що про це зараз взагалі мова на сьогоднішній момент де-факто не йде. І поки що сторони тільки починають, по суті, цей переговорний процес.
А мова про це не йде. Як ви вважаєте, чому? Тому що Трамп розуміє, що Путін тягне час?
Трамп прекрасно розуміє, що Путін тягне час, він це <clears throat> заявив відразу після останніх переговорів в Ріяді, коли стало зрозуміло, що Путін де-факто вийшов із переговорного процесу. І тоді ж після Ріяда, буквально на другий день, Трамп заявив про те, що він розуміє позицію Путіна, який тягне час. І як тоді Трамп сказав, що я сам так неодноразово робив в своїх бізнес-переговорах. Тому він прекрасно розуміє все те, що робить Володимир Путін.
Угу.
А стосовно Європи, вона все розуміє, що зараз робить Путін, і чи відчуває Європа небезпеку від Путіна та від терористичної федерації?
Ну, безумовно, вона відчуває. Безумовно, вони розуміють, що безпековий фактор є один із найважливіших, і безумовно, <clears throat> вони розуміють всю загрозу. Якщо, в принципі, хтось із нас думає про те, що європейці виділяють там гроші, захищають нас тільки тому, що ми боремося за демократію, це, в принципі, треба бути дуже наївним. Вони прекрасно розуміють, що Росія є їхньою екзистенційною загрозою, а ми є, в принципі, одним із щитів проти цієї екзистенційної загрози. Звідси і ця любов європейців до нас на сьогоднішній момент.
Але тим не менше ми мусимо констатувати, пане Вадиме, що Європа не є однорідна і що Росія, знову ж таки, там небезпека не лише в тому, що вона десь сказала, що може там один натиск кнопки там і до Берліна вони долетять, і до ще кудись долетять. А є ще й небезпека в Європі від російських впливів, від проросійських впливів, і вона стає не такою однорідною. Я сьогодні згадувала про Маю Санду, що Росія хоче там поставити більш лояльне до неї керівництво. Ось. І зараз згадуємо і про Фіцо, і про Орбана. Зараз з'явилася новина про те, що уряд Орбана розіслав угорцям листи, у яких закликає голосувати проти членства України в ЄС під час консультативного референдуму. Ну, як на мене, це вже відверта маніпуляція, але окей, побачимо, як вони проголосують. Дуже вірю, що взагалі мало хто купиться на це голосування. Розрізненість Європи, наскільки зараз розуміє Європейський Союз, що він не є отаким єдиним цілим, і наскільки це зараз небезпечно?
Ну, станом на зараз є тільки дві країни, два уряди, які, в принципі, є антиукраїнськи настроєні. Це Словаччина і це Угорщина. В усіх інших, в принципі, країнах є консенсус щодо України, і тому з цієї точки зору я тут не бачу на сьогоднішній момент якихось глобальних проблем. А коли ми говоримо про Угорщину, то тут треба розуміти, що все, що зараз робить Орбан, це підготовка до наступних виборів, які для нього будуть надскладними, можливо, це будуть найскладніші вибори в його житті, тому що є реально достатньо сильна опозиція, є <clears throat> достатньо сильна, в принципі, позиція тих, хто виступає проти Орбана, і він хоче повторити те ж саме, що він зробив на минулих виборах. Справа в чому? Справа в тому, що в виборчій кампанії, ну, той, хто займався виборами, той розуміє, що 50% успіху – це правильно вибраний ворог. Минулого разу він вибрав ворогом Сороса, І <clears throat> достатньо планомірно, достатньо довго і достатньо активно боровся із міфічним Соросом, який на той момент йому, ну не йому, а Угорщині нібито заважав жити. Ну, побудував таку собі конспірологічну теорію навколо цього. Зараз він вибудовує точно таку ж конспірологічну теорію щодо України.
Угу.
Спрацює чи ні, поки що сказати складно. <clears throat> Там проблема полягає в тому, що і опозиція, яка насправді, ну, з моєї точки зору, демонструє, в принципі, те, що вона готова до співпраці з Україною, не може публічно говорити про те, що <clears throat> вона активно буде підтримувати Україну. Чому? Тому що накал всередині Угорщини достатньо високий. Але я ще раз повторюся, я б не надавав би цьому настільки глобального значення, як це у нас багато хто робить.
Угу. Ну, знаєте, пане Вадиме, просто коли чуєш такі заяви, та, і дуже часто спочатку це якась заява, це якийсь заголовок в медіа, а потім вже йде його розтлумачення, то і звичайно, що коли ти живеш у війні, всі дуже емоційні і всі переживають свій біль, і тут ще коли такі заяви стосовно твоєї країни, це справді тригерить, і тому воно так сприймається, тому ми з вами тут і пробуємо все ж таки зрозуміти, так, а що відбувається насправді. А як ви вважаєте, коли ми говоримо про ось ці перемовини, про мирний процес, та, верніше, про шлях до нього, Європа тут має якийсь вплив на Росію чи ні? Вона чимось може погрожувати Росії чи чимось торгувати з Росією?
Ну, ви розумієте, зняття санкцій без європейців просто неможливо. А для Путіна зняття санкцій, звичайно, достатньо болюча тема, особливо на сьогоднішній момент, коли <clears throat> існує висока вірогідність, що низька ціна на нафту буде триматися наступні кілька місяців. Тому з цієї точки зору, да, звичайно, це достатньо болючий момент для Путіна. <clears throat> Вирішити в двосторонньому порядку між Путіним і Трампом зняття санкцій просто неможливо. Вирішити питання, знову ж таки, там анексованих територій, багато інших речей, які тригерять Путіна, просто неможливо без європейців. І тому зараз, в принципі, вся риторика, яку ми бачимо всередині Російської Федерації, я маю на увазі як пропагандистська риторика, вона починає зводитись до теми єврофашизму, до тем того, що <clears throat> фашисти із Європи там заважають миру, який хоче зробити Володимир Путін і Дональд Трамп, там, і так далі, і так далі. Тобто вся їхня пропаганда зараз розвернулася в цю сторону, і тут дуже показовими була стаття на сайті зовнішньої розвідки Російської Федерації, Із заголовком, де звучало навіть слово єврофашизм, ну, було одним з перших слів цього заголовку було єврофашизм. Тому от так от зараз Путін, в принципі, пробує <clears throat> розвертати внутрішню пропаганду. І плюс до всього іншого, не треба забувати, що російське суспільство справді дуже хотіло миру. Російське суспільство, ну, наша соціологія, яку ми робили, ми це видання «Ділова столиця» спільно з компанією New Image Group, соціологічна компанія. Місяць тому вона нам показала безпрецедентно високий процент людей, росіян, які хотіли переговорів, хотіли миру. Це 75%. Тобто три чверти населення готові були до переговорів. І зараз Путіну вкрай важливо для внутрішнього споживача показати, що не він винен в тому, що зірвані переговори, а винні всі інші.
Ну, тобто скинути відповідальність на Європу зараз, так?
І,
Він хоче.
безумовно, на Європу, да, якщо раніше говорилось про те, що Україна, яка є маріонеткою США, не хоче миру, то зараз, в принципі, європейці, просто навіть уже без України, єврофашисти не хочуть миру. Оце от ключова пропагандистська теза Російської Федерації на сьогоднішній день.
Угу. Зараз з'явилося повідомлення, дуже хочу, щоб ви його прокоментували, пане Вадиме. Спецпредставник Трампа Кіт Келлог сказав, Україна не стане частиною НАТО, питання вступу до Альянсу не обговорюється. Я так розумію, що ця заява зроблена от у рамках цих перемовин, обговорення поступок, обговорення червоних ліній. А чи не існує ризику того, що в якийсь момент скажуть, Україна не стане частиною ЄС?
Станом на зараз таке питання не обговорюється, і хоча, звичайно, росіяни б дуже хотіли б, щоб така позиція звучала. Але, між іншим, коли відбувалися ці переговори в Парижі, то <clears throat> з того, що я розумію, з того, що, в принципі, ну, доходять чутки про те, що було за закритими дверима, в принципі, проговорювалось питання, що це не повинно цікавити взагалі Росію, і що Україна повинна мати право на вступ до Європейського Союзу. Ну і для нас, з моєї точки зору, це взагалі, якщо б мене запитали, в чому одна з цілей, не головна, а одна з цілей наших переговорів в трикутнику ЄС, США, Україна, це має бути все ж таки <clears throat> гарантією того, що Україна буде членом Європейського Союзу. Тому що без цього вирішити питання відбудови, економічної відбудови, нам буде, ну, я не знаю, наскільки важко, якщо не сказати, що майже нереалістично.
Угу.
<clears throat> Але відносно НАТО, ну, в принципі, нічого нового Келлог тут не сказав. Це, в принципі, та позиція, з якою він виступив, я нагадаю, ще в травні 2024 року, ще до того, як, ну, план Келлога був написаний ще до того, як Трамп навіть офіційно став кандидатом в президенти.
Ну, це так, але просто, бачите, питання НАТО справді ми повторюємо із початку повномасштабного вторгнення все частіше і частіше, і чекаємо відповіді. І НАТО нам давало різні сигнали, але ніколи наразі офіційно і відкрито, давайте будемо відвертими, не запрошувало. Не казало, ви станете членом НАТО. Казали, ви молодці, ви справитесь, ми дивимося на вас, ми пишаємося вами, але те, що ми станемо членами НАТО, ми, звичайно, цього ніколи і не чули. І тут, знаєте, теж парадокс в тому, що Росія, вона ж виправдовувала війну проти України і початок повномасштабної війни, мовляв, тому що Україна зібралася в НАТО, а НАТО на весь голос сказала, що ні, ну, наразі Україну тут не чекають. І тут Кіт Келлог знову повторює, здається, очевидні речі. Ну це ж, напевно, не для того, щоб Росія почула, чи для чого?
Ні, ну зараз <clears throat> безумовно це говориться черговий раз для Росії, і я не думаю, що це в якомусь іншому контексті потрібно читати. Хоча, з моєї точки зору, те, що ми останні там кілька місяців настільки жорстко впиралися в тему НАТО, було контрпродуктивно, тому що ну, було зрозуміло, що нас не буде в НАТО. В принципі, це чітка позиція Сполучених Штатів Америки. Причому це чітка позиція на найближчі 4 роки, поки Трамп є президентом.
Угу.
Тому те, що ми там кілька місяців наша дипломатія робила титанічні зусилля для того, щоб просувати просувати цю ідею, ну це було, в принципі, в холосту потрачені зусилля, тому що, ну, це знову ж таки моя точка зору, але шансів на те, що ми війдемо в НАТО в якійсь зрозумілій перспективі, не існує взагалі.
Угу. Не треба тішити себе надіями. Пане Вадиме, дуже дякую вам. Вадим Денисенко, політолог, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.